Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Сьогодні приготуємо печінковий торт. Він виходить смачний, ніжний, з начинкою, а готується дуже просто. Тож приступимо до приготування. Для цього нам потрібно куряча печінка, цибуля, морква, майонез, яйце, борошно, молоко, сіль та перець. Для початку я буду перебивати печінку в блендері. Якщо у вас немає блендера, ви можете це зробити в м'ясорубці. Далі до печінки я додаю одне куряче яйце, молоко, сіль та чорний мелений перець. Сіль і перець ви можете використати за рецептом або ж за своїм смаком, як вам більше подобається. І цю всю масу перемішуємо до однорідності. Далі я додаю одну столову ложку з гіркою борошна та перемішую все до однорідності. І все, наше тісто на печінкові блинчики готово. Будемо ми їх випікати на розігрітій сковорідці. Додаємо рослинну олію. На один млинець в мене виходить черпак тіста. Вони дуже гарно тримають форму та дуже легко перевертаються. Смажимо з двох сторін по дві хвилини. Поки смажаться печінкові млинці, ми будемо готувати начинку для нашого торту. Для цього цибулю нарізаємо дрібним кубиком, моркву тремо на терці. Це все ми будемо обсмажувати на рослинній олії. Спочатку обсмажуємо цибулю до золотистого кольору, далі додаємо моркву і також підсмажуємо до золотистого кольору. Наша начинка і блинчики мають бути охолоджені. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло п'ять ось таких печінкових блинчиків. Вони мають дуже гарну форму, не розвалюються і дуже смачні. Збирати торт я буду на тарілці, викладаю перший млинець, начинку ділю умовно на чотири частини. Далі беру майонез, змащую млинчик майонезом та викладаю одну частину начинки. Це все гарно розрівнюю ложкою. І так збираю весь торт. Спочатку майонез, начинка, а потім наступний млинець.
Останній млинець я змащую майонезом та буду торт ділити порційно на вісім частин, щоб легше було його брати. Зверху торт можна прикрасити вареним яйцем або ж будь-якою зеленню. І все, наш торт готовий. Він виходить дуже ніжний, смачний та обов'язково сподобається вам та вашим гостям. Це мій улюблений рецепт. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте відео. Смачного!